На віки віків. Амінь. Амінь. Упокой, Спасе наш, праведними раба Твого, і осели його в оселях Твоїх, як про це написано. Зі святими упокой.
Тихо на дворі, і тільки чути, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
24 лютого, коли ворог вторгся на Чернігівщину, Сашко, не роздумуючи, один із перших взяв зброю до рук і став пліч-о-пліч з кожним з нас. Ми всі бачили, чим він займався. Він кожного дня і ризикував життям. Він доставляв сюди гуманітарні грузи. Він евакуйовував людей. Він під ворожими градами качав те паливо, щоб ми могли виконувати свої обов'язки. Він тоді показав, що ворогу немає тут місця, своїми діями. Після того, як ми прогнали ворога з Чернігівщини, він не міг заспокоїтися, що ворог знаходиться ще на нашій землі. Один із самих перших виявив бажання їхати на схід і прогнати ворога з нашої землі. І там він мужньо виконував свої обов'язки, але забирають найкращих. 9-го зранку, 8:30, ворожа міна розірвалася. Сашка немає з нами. Сашко, я тобі обіцяю, що ми за кожного нашого хлопця дамо гідну відсіч, і кожен ворог відповість за те, що він вчинив на нашій землі. Батьки, я вам хочу подякувати за сина, за того героя, якого ви народили. Я вклоняюся.
Як прийнято в наших колах, ми обіцяємо, що ми <clears throat> помстимося.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину,
Саша працював поліцейським водієм до служби в нашому підрозділі. Перевівся він до нас у вересні місяці. <clears throat> Скажімо так, довго, довго він хотів до нас, щоб керівництво його відпустило. Довго я з ним спілкувався. Ну, позиція була принципова. Він сказав, що якщо не служба в нас, то служба в Збройних силах, тому що, ну, він чоловік і він хоче захищати, тому що в їхній сім'ї сестра також служить у Збройних силах. 9 січня, понеділок, в місті Бахмуті вони отримали задачу близько 8 ранку, задачу вони виконали і вже поверталися, будемо говорити, відпочивати. Получається, під час повернення в самому місті Бахмуті попали під артилерійський обстріл, і Саша загинув на місці.